І всім привітки! Сьогодні я, Dima, і сьогодні ми будемо знімати цю гру "Шукати". Да-да-да, я її мало грав, ну бо вона мені не сильно і сподобалась. О, зараз будемо грати. Так. То будемо шукати на цей раз і хоч не я. Так, зараз будемо шукати, ховатись десь. Отут. О, я знайшов якусь круту схованку. Крута схованку знайшов. Ну, я її знаю вже, бо я грав трохи. Так, а ну, спортзал якийсь. О, це письма від мема. Почекай. Фух, одна. Фух, до мене. Ой, нас зараз знайдуть. Ну, ми постараємося не знайдемо. Нас може не знайдуть. Постарайся, постараємося. Там вже одного знайшли, ну він, правда, має через 15 хвилин вмерти, але так. Це було все вже, ну, через 9, 20 я забув. Я помню цю пісню. Була популярна в Ютубі. Ютуб без Ютуб. Просто меми. Звуки без мемів. Шукати, ладно. Ладно, пішов грати, let's go. Так. Я трохи вилізу, подивлюсь, що там. Ладно, я краще піду, лялякаюсь трохи. Кофе п'єш. Шукати. Шукати. Пішов, тікаємо. Тікаємо. Тікаємо быстренько, быстренько, там якісь картини. Кочком. Ой-ой-ой, тікай, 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 тікай. Тікай. Тікай, тікай, тікай. Давай, давай, ще чуть-чуть. Ні! Ні, поможи! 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 Будь ласка, поможи! Поможи! Ну, будь ласка, ні, та я не хочу помирати. Ні, я майже помер. Ну, я, в принципі, я виграв, по-моєму, я не знаю. Я виграв, може. А, я виграв! Я неплохо. А телевізор двох екраном. <laughs> Ладно. Ладно. А що там? Там туалет, я понял. Ладно, пішли дальше, новий нам грати. Так, я де тут ховатися? Так, я нашукаю. Хорошо, хорошо, пішли от сюди. Де? Де? Залізав ну, на дерево. Ну так. О, ми залізли.
Да, я цю помню пісню. <laughs> Я не розумію, що грати, де. Я, в принципі, бачив. Він просто не бачив. О, вже першого вбив. Це вона, може, не знає, як їй ще залізти на верх. Так, ну ми будемо грати ще. Так, там моєго друга не вбили. Блін, я за ним, блін. А. Де мій друг? Стой. Ой, тікай, быстріше. Давай, давай. Ну, тікайте. Вас б'ють. Да, їх б'ють зараз. О. <laughs> Ну, я просто потім. Я вже два зіграв, бо я трохи грав, ну, трохи. В принципі. Ладно. А давайте я кубик от собі взяю. Ну, на скільки секунд я буду? Під ножом 5. Ладно, я вилізаю на секунду 5. 1, 2, 3, 4, 5. Все, все, я йду, я йду, я тікаю. У мене є кубик. Щоб лучше просто грати в ігри. Так, давай ще раз. 5, ще раз. Десь хвилин, ну я вже, ну, давайте буду. 1, 2, 3, 4, я здаюсь. Я проиграл. Типа, я типа проиграл. Ні. Я тікаю, я ховаюся, все, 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 все. Все, от дівчинка програла, ура. Програла. Тут і матроники є. Піцу тут у нас брати. Ніфіга, топор. Ну, я скин Шафреда, його я помню, в зимі його там роздавали. О боже, не в зимі, а в Хеллоуіну. Хеллоуінської обнові. Так, це хатинка. Я не шукаю. Я не шукаю, ну це хорошо. Чекай, а якщо я залізу наверх, дивіться, там є балкон, може бути шансом. Все. Я співаю. Вот, де туди йти. На балкон можна залізти, господи.
Go crazy. Ah, go stupid. Ah, go crazy. Ah.
Так, я пішов, пішов. Я трохи. Вибачте, що я трохи замовчав. Ну ладно, пішли далі грати. О, ми купаємося. Зараз ми. Ладно, ми зараз помираємо. Останній раунд граємо. Ну і будемо прощатись. Давайте трохи подивимося, та і можу вже. Ладно, давайте прощатись. Я ще. Ну, то. Ну, ну давайте краще ще новий раунд пограємо. Красіше. Ми ще спіємо, в принципі. Ми спіємо ще пограти один раунд. Правда, якщо я ну, вона в дівчині, ну, хтось мене вдарить, то я вліваю, я буду прощатися. О, гра кальмара. Так, я не шукаю, понял. О, я знайшов сховатися. Так, окей, пішли.
Go crazy. Ah, go stupid. Ah, go crazy.
Я сховався.
Go stupid. Ah.
Так, зі мною якийсь пацан. Кашляв неплохо. Ой, ну ладно. Коло нас майже були. Ладно. Ладно, ладно, давай зараз будемо грати. Так, у нас. Я рятую, краще ще рятувати. Краще ще врятуваю. Я хороший пацан. Краще ще не хороший пацан буду. Тікай, ховай. Ховайся, ні! Ми не вижили, ну ладно, будемо прощатись. Ну ладно, всім. Я може ще зніму якийсь ролик, но всім пока-пока.